п'ятдесят відсотків чоловіків Сумщини хворі, почасти запаленням хитрощів. Хворіють, щоб відкосити від третьої хвилі мобілізації. І така статистика на Сумщині невтішна. На нараді з лікарями області губернатор закликав медпрацівників не виписувати липових лікарняних. А такі випадки в області стали частими. Так, у Ямпільському районі в десять разів менше призовників, ніж у Роменському. А в деяких районах явка взагалі нульова.
Вона не може бути заможньою. Це ми з вами чітко інших видів палива. Ми можемо в терміновому порядку, ті, хто ще, як то кажуть, деякі державні службовці в цей час, коли люди проливають кров і гинуть, також звертаються до медичних установ за допомогою задля того, щоб не працювати. У мене є деякі приклади останні, де державні службовці з, вибачте, як це, чиряк?
Інфільтрат лівої сідниці.
Да, інфільтрат лівої сідниці по десять днів знаходяться на лікарняному.